Далі вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у моїх трічок? А в трічок моїх сонечко, прекрасний, радісний, щасливий день. Супер! Просто це найкраща карта у всій колоді, це карта сонця. Сонце – це у нас день радості. Будьте світлими, в вашій світлості, вашій такої наповненості і в гармонії, це є ваша сила, і ви будете щасливі від того. Дуже класний. Також це день такий може бути радісних новин, це день дітей. Ну, що б не трапилося в цьому дні у вас, от карта сонця все робить в таких приємних, позитивних тонах. Давайте подивимося, причина, чому ви будете саме в цій енергії, енергії сонця. Ну, просто буде класно. Може, від сім'ї, від рідних. Знаєте, якесь таке, що це? Знаєте, я хочу вам сказати, от проснулися вранці, і буде так все класно, все буде наповнено, і якась буде бачення свого майбутнього, можливо, в когось навіть вагітність, да? Може бути і таке. Але якась несподівана новина може бути. Але тут четвірка мечів, це може бути таке, як обмеження, як шок, можливо. Ну, от таке по відчуттю, що для кого це актуально, це вагітність. Це якась, не, це може бути ще несподівана відпустка, приємна до сонечка, да? Може бути в когось і таке. Але це щось, ну, таке, те, що вас наповнює. По королю кубків енергетика емоцій, емоції по вищій точці, да? На 100% заповнені, емоційне. Це буде пов'язано з вашим емоційним днем. Це особисте. Я все ж таки вважаю, що це особистого характера. Можливо, якась несподівана буде відпустка, відпочинок. Може бути в когось так. Доповнююча карта. Ви зрозуміли. А взагалі, день дуже приємний, дуже радісний, класний. Мені дуже подобається. Така енергетика якогось, як вам сказати, літнього дня біля моря. От якось отак. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких трійчок. Дякую, що ви зі мною.